І зараз, дорогі друзі, фінал у вазі до 55 кг в червоному трико Дмитро Чубенко, борець, який виступає за Дніпро. Його борець також представляє Дніпровську область, Максим Чугуєв. І хлопці зараз дуже серйозні борці, насправді, незважаючи на свій вік. Дмитро Чубенко є чемпіоном гімназіади серед школярів, досвідчений спортсмен, тренується під керівництвом Євгена Пилипенка, який йому і секундує. Там я бачу і Михайло Захарович Пилипенко, тато Жені, приїхав з Маріуполя підтримати сина та його вихованців. От бачимо, зараз атака проходить чудово у виконанні, ще 2 бали здобуває. Хороша, хороша атака проходить у виконанні Максима, Дмитра, перепрошую, Чубенка. Максим Чубенко – це його рідний брат, він буде боротися в наступному фіналі. Дуже хороша такий борцівський братерський тандем. Обидва тренуються під керівництвом Пилипенка. Ну і зараз, шановні друзі, от рахунок стає 3-0 на користь Чубенка. Бачимо, що в'яже руку Чубенко, розсмикує, намагається захищатися Чугуєв. Дуже непросто, але стоїть, стоїть. Бачимо, на краю зараз за руку хоче збити донизу, іде вперед, підтискає, зараз падає Чугуєв. І ще там бал чи 2 бали арбітр віддає, я думаю, 2 бали, так, віддає Чубенку. Перевага на боці борця в червоному трико. Знову з руки розпочинає атаку, сидить теж непогано, сидить трохи нижче. Якщо більш-менш на прямих ногах рухається Чугуєв, і весь час, ми бачимо, намагається висмикувати ці руки, то на півзігнутих ногах переслідує його Чубенко. І от бачимо, що він в'яже, він намагається зав'язатися і весь час підтискає. Перевага на боці підопічного Євгена Пилипенка. Знову пішов до краю, пішов, розсмикує за руку, грамотно перейшов на голову, бачите, і знову чудово і дуже грамотна робота на краю килима, 2 бали, знову зараховано Чубенку. Ну, дуже впевнено перемагає насправді. Це тільки, перший період, 13 секунд залишається до закінчення, але дуже грамотно працює Чубенко. Чугуєв поки що не пристосувався і нічого зробити не встиг. Заключні секунди, тут можна було би ще взяти бал і фактично достроково завершити цю зустріч. Але, як бачимо, 7-0 після першого періоду, хлопці йдуть на перерву. І слід сказати, що Максим Чугуєв, він також борець сильний, він був чемпіоном України серед кадетів Тячеві в минулому році. Ну і він є також дуже добре боровся, дуже сильний спортсмен. Тому ми зараз побачимо, як піде, може в другому періоді ситуація зміниться, але поки що впевнено перемагає. Чугуєв тренується під керівництвом Юрія Олексійовича Бондаренка.
У Верхньодніпровську Дніпровської області. Теж здібний хлопець, талановитий хлопець і сильний борець, безумовно, сильний борець. Хороші у нас талановиті перспективні хлопці, є потенціал у цих борців, безумовно, і наше завдання спільне – зберегти цих дітей. І дуже приємно, що в цей непростий для України час змагання проходять в Мукачево, на благословенній закарпатській землі. Ось одна перша, мабуть, така активна спроба у виконанні Чугуєва, яка не принесла йому оцінки. Хоча би спробував 1,5 хвилини, часу все менше, розрив досить великий, треба проводити прийоми, і Чугуєв це безумовно розуміє. Правильно стоїть Чубенко, правильно рухається, практично не відступає, намагається тримати центр, в'яже руку і знову, знову з руки, бачите, і ця тактика, ця боротьба дає свій результат. Весь час доводиться відбиватися, відштовхуватися, тому що в'яже, в'яже, йде в нього, з руки починає роботу підопічний Пилипенка, і це має успіх. 7-0, рахунок сам свідчить про все. 40 секунд до закінчення. Поєдинок за звання чемпіона України серед кадетів у вазі до 55 кілограмів. І ось ця атака фактично приносить Дмитру Чубенку перемогу. Буквально за 31 секунду до фінального свистка. Оцінку буде зараховано чи ні? Так, з'являється оцінка на табло 9-0. Вітаємо Дмитра Чубенка, який стає чемпіоном України серед кадетів у вазі до 55 кілограмів. Дуже гарна боротьба. Вітаємо і його тренера Євгена Пилипенка. Так тримати.